Світловодці та друзі нашого чудового міста. В цей червневий прекрасний літній день минає шістдесят два роки з дня народження нашого міста. Розрісся, розквіт і з кожним днем стає все чарівнішим наш Світловодськ. Від малого до великого, від юного до дорослого, від простого робітника до найвищого керівника. Всі ми дуже любимо свій благодатний край, найрідніший куточок неосяжної батьківщини. Минуло шістдесят два роки відтоді, як на берег Дніпра прийшли перші гідробудівельники. За цей час невпізнано змінився наш край. Там, де колись стояло давнє козацьке село Табурище, протилежні береги річки з'єднала гребля Кременчуцької гідроелектростанції, а поряд з нею виросло мальовниче місто Світловодськ. Урочистості з нагоди святкування шістдесят другої річниці від дня заснування міста Світловодська оголошуються відкритими. Шановні світловодці та гості міста, в цей святковий день право підняти державний прапор та прапор міста Світловодська надається захисникам батьківщини. Захисникам батьківщини, учасникам антитерористичної операції на сході нашої країни майору Лобуренку Вадиму Олександровичу та старшому лейтенанту Адабашу Михайлу Петровичу. Рівняння на прапори. У кожного з нас є велика батьківщина – Україна. Є і мала – село, місто, край, де він народився, навчився рідної мови, почав пізнавати навколишній світ. І нехай наше місто не знайти на карті світу, але в наших серцях для нього завжди знайдеться місце. Зі святом світловодці та друзів нашого міста вітає міський голова Валентин Валентинович Козярчук.
Святом вас! Здоров'я, щастя, благополуччя, успіхів і віри в краще майбутнє. Я приїхав в наше місто в сімдесят шостому році. Це було молоде, квітуче місто. Середній вік мешканців був тридцять п'ять років. Працювали заводи, підприємства.
Місто гарно снабжалося тоді, проквітало, розквітало місто. Я обіцяю, що я і моя команда зробимо все, щоб ми крок за кроком почали відновлювати красу і велич нашого міста. І дуже сподіваюся, що разом з вами, крок за кроком, ми можемо поступово зможемо відродити ті майбутні красоти, досягнення, підняти рівень життя і щасливе майбутнє наших дітей і внуків. З святом вас!
Сьогодні, за підтримки народного депутата України Олеся Довгого, Світловодськом яскраво крокує шостий регіональний дитячо-юнацький фестиваль українських народних танців «Барви рідної землі». День народження Світловодська прикрасять виступи двадцяти п'яти хореографічних колективів Кіровоградщини. А зараз до вітального слова запрошуємо народного депутата України Олеся Довгого.
Доброго дня, шановні друзі. Доброго дня, шановна молодь, шановні борці. Звертаюсь до вас в першу чергу, тому що це молоде місто, і не дивно, що тут стільки молоді. І я себе відношу до вас. І вірю, що в першу чергу з вами ми повернемо цьому молодому місту ту молоду впевненість, молоду енергію, ту усмішку, ту квітучість і ту любов. Я нещодавно сказав меру, коли ми зустрілись, і міським елітам, я вважаю своєю задачею, своєю метою, як людини, яка всім серцем і душою полюбила це місто, молоде місто, що ми повинні зробити, зробити все неможливе для того, щоб показати всупереч тому, що відбувається у владі, в країні в цілому, що ми можемо об'єднатись, що ми можемо думати не про чвари, не про особисті якісь амбіції, а про те, що ми можемо думати про те, як допомогти людям, одній громаді, одному місту. І як ми всі можемо об'єднатись навколо конкретних справ, навколо, навколо... Як, як ми можемо об'єднатись навколо конкретних справ, а не обіцянок чи якихось багатослівних виступів. Тому, шановні, тому, шановні друзі, шановна молодь, я вас всіх запрошую до об'єднання. Я започаткував проект, який називається «Я люблю Світловодськ». Цей проект складається з того, що він об'єднує всіх людей, незалежності від того, за кого, яка готова щось зробити. І я хотів би, щоб наступний день міста ми вже зустрічали з першими результатами цього проекту.
Я люблю, коли конкретні справи можуть говорити за нашу спільну роботу. Я вам обіцяю, що до наступного дня міста тут обов'язково буде стояти пам'ятник бійцям АТО, які загинули в цій несправедливій війні. Я вам обіцяю, що до наступного дня міста ми приведемо і цей парк, і ту набережну в значно кращий вид. Я сьогодні, ще буквально вчора, був у прем'єр-міністра і вибивав останні кошти, і сьогодні можу сказати, що привіз з собою шість мільйонів гривень на добудову нашого інфекційного відділення, і воно в цьому році буде зроблено. Я вам обіцяю, що всі ті, кому не байдуже це місто і хто готовий прийти сюди до мене в приймальню, я чекаю на вас своїми проектами. Я вас підтримую. Підтримую організаційно, підтримую фінансово. Всі самі кращі проекти, які ми відберемо до наступного дня міста, ми спільними зусиллями обов'язково реалізуємо. Тому, будь ласка, це не пусті слова. Це правда, у вас є той депутат, який це любить, це місто і цих людей. Не будьте байдужими, об'єднуйтесь навколо мене, об'єднуйтесь навколо нас, приходьте в мою приймальню зі своїми всіми ідеями, і ми разом зможемо. І тільки разом ми зможемо, і разом ми переможемо. Я всіх вас люблю, я люблю Світловодськ. Давайте святкувати. Зі святом вас!
Першого заступника голови обласної державної адміністрації Коваленка Сергія Петровича. Секретаря Олександрійської міської ради Богоявленську Олену Миколаївну та начальника управління житлово-комунального господарства Лоцмана Геннадія Григоровича. Знам'янського міського голову Філіпенка Сергія Івановича. Голову Захарівської сільської ради Гарбуза Віктора Васильовича. Голову Миронівської сільської ради Фещенка Анатолія Петровича. Голову Микільської сільської ради Щукіна Володимира Климовича. Голову Іванівської сільської ради Рубенка Андрія Андрійовича. Голову Глинської сільської ради Різаєва Аріфа Тофіковича. Голову Глинської сільської ради, вибачаюсь, голову Федівської сільської ради Джулая Володимировича Івановича. Голову Павлівської сільської ради Панасенка Миколу Васильовича.
Та голову Великоскірівської сільської ради Могильного Сергія Оникійовича.
Шановний пане міський голово, шановні мешканці Світловодська, дозвольте за дорученням голови Кіровоградської обласної державної адміністрації Сергія Анатолійовича Кузьменка вітати вас шістдесят другою річницею нашого з вами прекрасного міста. Так, Світловодськ – наймолодше місто Кіровоградської області, але стоїть на багатій історії землі. Так, світ в розвитку Світловодська. Держава, область минулого року виділили кошти на заходи щодо водовідведення поверхневих вод. Було придбано три дороговартісних інтерактивні комплекси, які зараз працюють в третій, четвертій та сьомій школах. Є плани на цей рік. Але про плани поки що ми не будемо говорити, поки це не стане реальністю. Але реальністю є те, що прийнято рішення, що розвиток дитячого вітрильного спорту в Світловодську, а саме відновлення дитячого вітрильного спорту, бере на себе обласна влада, і в обласній дитячо-юнацькій спортивній школі буде відкрито відділення, яке буде працювати тут у вас в Світловодську. Але найбільше багатство вашої землі – це розуміння і співпраця міської і районної влади, їхнє нестримне бажання спільно, разом створити єдину Світловодщину. І цей синергетичний ефект принесе користь Світловодській землі. Тож дозвольте побажати владі, щоб влада виконала всі ті обіцянки, які давала на виборах. Вам, шановні мешканці Світловодська, здоров'я і добробуту. І всім нам миру на нашій, на українській землі. Зі святом!
Запрошуємо секретаря Олександрійської міської ради Богоявленську Олену Миколаївну.
Доброго дня, шановні світловодчани! Від щирого серця хочеться привітати вас з днем вашого рідного міста. Від імені міського голови міста Олександрія, від кожного олександрійця прийміть найщиріші побажання здоров'я, миру, злагоди, щастя, всього самого-самого найкращого. Ви прекрасне молоде місто. У вас величезний потенціал. Зичимо вам здійснення всіх планів, всіх задумів і здійснення найзаповітніших мрій. А ми завжди радо будемо приїздити до вас, відпочивати і радіти разом з вами за розквіт вашого прекраснішого міста Світловодськ. З Днем міста!
Від мешканців Світловодського району, від себе особисто хочу привітати вас з цим світлим святом, Днем Світловодська. Хочу побажати місту розквіту, розвитку, стабільності, щоб місто Світловодськ дійсно був перлиною нашого регіону, так як такого гарного міста, я думаю, що в нашому регіоні, в нашій області більш немає. А мешканцям міста Світловодська хочу побажати добробуту, миру, злагоди, щоб ви не забували один про одного, любили один одного, любили своє місто і робили все для того, щоб воно було прекрасне і красиве. Зі святом вам! Слава Світловодську і слава Україні!
Розлучитись не дає, ей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми. Є на світі край багатий світлими серцями, сильних рук, голів розумних не бракує нам. Ми робити вміємо і бути хазяями, з радістю і горем не лишатися на сам. Ми і любові до своєї землі. Україна — це ми. Є на світі край багатий щирими піснями, гарні тут дівчата і хлопці молодці. Хай луна весела пісня селами, містами, хай ж сильна в мирі і любові до своєї землі. Від донбаських териконів до карпатських схилів, від солоних хвиль морських до витоків Дніпра. Все, що є на цій землі, твоєму серцю миле. Єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми, Україна — це ми.
В біді, якщо друг, чого ви боїтеся? Чого ви бажаєте? А буде нелегко. Кращого бажаєте? А гідність і честь? А бажання танцювати через життя весело! Радуйся, земле! Свято у нас! Свято!
У солодких росах ранок прокидається, і краса, і велич – це моя земля.
Я ж у рідне місто завжди повертаюся, тут моє коріння і душа моя, тут моє коріння і душа моя. Звідусіль несу я любов в рідний край, це для серця дороге, заплету в ранкову росу всю любов, що плекала завжди, все тепло в долонях несу, і на крилах поспішаю сюди. Вулиці зустрічають тисячу любов, що плекала завжди, все тепло у долонях несу, на крилах поспішаю сюди. Вдалині за річкою срібний зорепад, І вином порічковим всіх частує сад.
Світловодці, святом вас! З днем народження нашого міста! Я вітаю всіх присутніх, будівельників, які будували наше місто, лікарів, вчителів, працівників інших професій. Зичу всім міцного здоров'я, наснаги, віри в краще майбутнє. Я обіцяю вам, що я особисто докладу всіх зусиль, своє вміння, знання, щоб зробити наше місто краще. Повірте, попереду дуже багато роботи. Але я знаю, що робити і знаю, як робити. Я буду йти вперед, покращуючи, наскільки мені вдасться, наше з вами життя. Святом вас, щастя, здоров'я, фінансового благополуччя, терпіння і надії. Слава Україні!
Світловодськ! Привіт, самі талановиті світловодчанки і світловодчани. Я вітаю всіх зі святом. І знаєте, в такий день, де змінюється і сонечко, і дощ, але ми всі тут поруч, хочу побажати вам, нехай невзгоди і негоди, як каже Микола, не роблять нам в житті погоди. Нехай навіть коли дощ, щоб сіяють усмішки. Нехай коли навіть холодно, наші серця зігрівають один одного. Я вам скажу чесно, я давно, я ніколи не думав, що я так полюблю Світловодськ. До того моменту, поки я, а, я вам кажу це відверто. Для мене це не будинки, не там вулиці. Для мене Світловодськ – це світловодчани. Це прекрасні люди, це прекрасні діти, це молоде місто, яке живе і дихає молодістю. І я справді його люблю як свою другу батьківщину. Я його полюбив і хочу всіх тих, хто до нього не байдужий і хто його любить, об'єднуватись разом. Неважливо, які чвари, неважливо, хто яку політичну силу представляє, забудьте, у нас є Світловодськ, у нас є конкретні дії, які можуть зробити його кращим, зеленішим, усміхненішим, успішнішим. Тому я запрошую всіх небайдужих світловодчан, всю молодь, яка хоче прийняти участь у проєкті «Я люблю Світловодськ» до наступного дня Світловодська. Приносьте свої проекти, приносьте свої ідеї, я їх буду підтримувати. Давайте, у мене є конкурс тих найкращі ідеї, які є у вас, ви обов'язково їх побачить і Світловодськ, обов'язково я їх підтримую, ми е, їх реалізуємо. Ті, я не знаю, вам сподобалось е, Як перші дівчата виступали з е, трубами. Я дивився на це і думаю, ну як я можу показати приклад єдності і що треба бути небайдужим. Я вам обіцяю, що на наступний день Світловодська я давно не тримав саксофон в руках. Але я вам обіцяю, що наступний день я відкрию разом з ними для вас. І всі, і всі, хто мають якісь таланти, виходьте на сцену, показуйте їх, ми обов'язково будемо підтримувати. Те, що стосується всіх чарівних учасників цього е, свята, я обіцяю, що кожного із них і їхні групи ми обов'язково підтримуємо зараз і будемо підтримувати далі. Але тих, хто сьогодні вам сподобається найбільше, а ми це почуємо по оплескам, ті отримують окремий приз зрительських симпатій. Домовились? Тому, будь ласка, дивіться уважно, і той, хто вам найбільше сподобається, плескайте найбільше. Ну і на кінець, що я хочу побажати? Ангела-охоронця нам і цьому прекрасному місту, і цьому, цій прекрасній країні. Я вам даю слово, що якби я не полюбив Світловодськ, я би давним-давно здав цей мандат. Мені соромно за цей парламент, мені соромно за те, що я бачу, мені соромно за те, куди рухається ця країна. Але я взяв перед вами відповідальність. І найлегше, що я можу зробити, це відступити від цієї боротьби. Тому я дію в силах, в рамках тих сил і можливостей, які ви мені дали. Я ціную вашу довіру і буду робити все від мене незалежне, щоб хоча б тут ми побачили якісь зрушення на краще. Я люблю Світловодськ, я люблю вас. Зі святом!
Спіша вишнею й калиною тішена душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Пахнуть луки травами, пахнуть до знемог, грішне разом з праведним в силуетах двох. Музика над тишею, хоч на струнах грай, і душа утішена, це мій рідний край. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба Впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами, бо це взяла від батька і від мами.